Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, перша неділя Святого Посту в церковному календарі названа неділею Торжества Православ'я. Звичайно, Торжество Православ'я ми насамперед розуміємо історичний момент в житті православної церкви, коли віруючі люди на чолі з тими, хто довіряв Господові, на чолі з тими, хто служив Господові, імператриця Феодора, патріарх Константинопольський, ті люди, які служили Господові, в 843 році вийшли на хресний хід іконами, щоб показати велич і красу православ'я. Чому ми приділяємо таку увагу сьогодні саме іконам і торжеству православ'я? Протягом 7 століть, 8 навіть точніше, звершувалися, збиралися Вселенські собори. Перший в 325 році, завершальний сьомий Вселенський собор у 787 році. І ці 7 соборів, і включаючи 10 помісних соборів, залишили для нас догмати, канони вчення православної церкви. Богослужбові особливості, все те, чим ми з вами живемо. Але трапилось так, що після останнього Вселенського собору, коли було наказано шанувати ікони, прийшов, як каже нам історія, невіруючий імператор Феофіл, який хотів, ну, віруючий по-своєму, невіруючий, віруючий по-своєму, хотів відкинути, коли я кажу слово невіруючий, я маю на увазі саме православну віру, хотів відкинути іконошанування. І яким чином це відбувалося? Спочатку ікони піднімали у храмах вище і вище, щоб люди звикали не прикладатися до ікон, а пізніше зовсім ікони винесли з храмів. Звичайно, були захисники православ'я, захисники християнства. І ми згадали Феодору, котра свого часу повернула шанування ікон, як шанування первообразу, і в 843 році хресним великим ходом, в першу неділю Великого посту, патріарх, імператриця, монахи, священники, єпископи вийшли, щоб прославити Бога в Троїці славимо і показати красу православ'я посередництвом чудотворних ікон, які сьогодні, до речі, і в нас в храмі, також з мощами ми винесли для нашої духовної і тілесної підтримки. Це зовнішній момент сьогоднішнього свята, історичний момент. Є ще сьогодні, дорогі браті і сестри, і внутрішня наповнення. Ми з вами пережили перший тиждень посту. Були на поклонах. Ми чули канон преподобного Андрія Критського. Всі разом співали «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Били поклони і просили у Господа прощення. Хто був на ранкових богослужіннях, коли звершувалася літургія раніше освячених дарів, теж відчув особливу присутність Божу і особливу духовну покаянну радість під час цих великопісних богослужінь. Звичайно, відразу перейти до посту, посиленого посту, перейти до цих богослужінь, де піснеспіви виконують невелику роль, читання переважає піснеспіви під час Великого посту. Пережити ці моменти і приступити до таїнства причастя, усвідомивши свою гріховність, це і є торжество православ'я. Коли людина каже: каюсь, я грішник. Каюсь, я хочу стати краще. Ми завжди любимо з вами згадувати Адама і Єву. Коли Господь у райських обителях, знаючи, що Адам з Євою згрішив, шукав їх, кажучи: «Адаме, де ти?» Він чекав тільки єдиного, щоб Адам сказав: «Каюсь, це я». Єва, щоб сказала: «Каюсь, це я». Ось це торжество любові і з'єднання з Богом через покаяння. Єва каже: «Це не я, змій». Адам каже: «Це не я, це Єва мене спокусила». Так, на жаль, і в нашому житті часто ми звертаємо увагу на зовнішні обставини, на сімейні. Всі винні, тільки не я. Ось якраз в цьому і торжество православ'я, коли частинка церкви, людина, приходить в себе, усвідомлює і каже: «Я згрішив, я згрішив.
Я гордий, самолюбивий, невдячний. Я грішу. І за цього усі проблеми в моєму житті. І за цього нема внутрішнього миру, тому що я грішник. І, Господи, я каюся. І ось ця благодать Святого Духа, яка діє в церкві, вона перероджує людину, і людина відчуває невимовну радість зустрічі з Богом в таїнстві покаяння. Торжество православ'я ще одній історичній перспективі. Коли ми побачимо перші століття гонінь, особливо останній четвертий період, коли при Діоклетіані, це 302-305 рік після Різдва Христового, за одне ім'я тільки християнин знищували, вбивали людину. Сусід міг сказати на сусіда «християнин», без суда і слідства вбивали людину. І знаходимо приклад сотні тисяч християн, які не боялися імператорів, правителів, які йшли на страждання, їх спалювали, знищили, кидали звірям, а вони йшли і, довіряючись Господу, і терпіли мученицьку смерть. А скільки чудес можна було побачити? Можна побачити було і так, як батько вбивав свою дитину. Радів від того, що дочка була вбита, бо не хотіла принести жертву ідолам. А дочка з маленькою дитиною, грудною дитиною на руках ішла на страждання, тому що довіряла Господові до останнього свого подиху. Ми бачимо яскравий приклад минулого ХХ століття, коли безбожна влада протягом десятиліть нищила інтелігенцію, а особливо безбожна радянська влада нищила духовенство. Тисячі, десятки тисяч, сотні священнослужителів, церковнослужителів були замордовані тільки за те, що були віруючими людьми і послідовниками Христа, і відрізнялися своєю поведінкою від цієї страшної більшовицької влади. Історія інколи повторюється. І церква завжди по природі, церква земна буде гонимою. Тому що Христос каже: мене гнали і вас гнали. Але мене чули і вас почують. Тому в церкві інколи людина, котра потрапляє через поріг храму, завжди мріє, щоб все було комфортно, гарно, добре. Так не буває. В церкві можна знайти найдорожче – розуміння Всього нашого життя. В церкві можна знайти найдорожче, котре ми називаємо внутрішнім миром і спокоєм. І що б в людині не траплялося, випробування, гоніння, приниження, слава, честь, людина з миром, спокійно все це буде сприймати. Це є торжество православ'я. Прийдіть до мене, каже Христос, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас протягом століть. Люди йшли за Христом, показали для нас з вами яскраву дорогу торжества православ'я, показали, як вірити Христу, як довіряти церкві і як бути справжнім православним християнином. Ще раз наголошую, дорогі браті і сестри, в нашому храмі є унікальна можливість приложитися до мощей, ікон з мощами святих угодників Божих. Там життя різні. Там сильні світу цього і прості люди. Там монахи, священники, одружені. Ті, котрі показали нам шлях до неба. Вони відрізнялися від нас. Зовні були такі, як ми. Теж мали хвороби, недоліки і вади, але на відміну від нас з вами, дорогі друзі, вони, падаючи, відразу вставали і каялись в своїх гріхах. Щиросердечно всіх вітаю з неділею Торжества Православ'я. Бо перший тиждень посту, він важкий, але він задає тон на весь піст. Так як пролетів фактично перший тиждень, повірте, з особистого досвіду, з досвіду старших людей мене підтримують, так пролетить і весь піст. Більше того, так пролетить і наше життя. І торжество православ'я буде той момент в нашому земному бутті, коли біля нашого гробу будуть всі плакати, а ми перед гробом, перед смертю будемо радіти, що дочекалися того моменту, коли зможемо побачити Христа, в якого вірили, якому довіряли і якому служили. Амінь.